Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Продовжимо говорити про медичний канабіс. Тригером для цієї теми послужила публікація на «Українській правді». «Українська правда» у нас дуже щільно переймається питаннями медичними, і, зокрема, медичним канабісом, тому нічого дивного, що в подкасті звуковому Ольга Стефанишина, депутатка від фракції «Голос», пояснює, які зараз перешкоди існують для легалізації марихуани, насправді не просто медичного канабісу, і що нам потрібно робити. Подкаст називається «Кляті питання», п'ятниця, одинадцяте серпня, матеріал свіжий. Називається він так: «Чим важливий закон про медичний канабіс та яких правок він потребує», пояснює депутатка Ольга Стефанишина. Чому я наполегливо піднімаю ці питання і не ігнорую їх? Тому що насправді ситуація не тільки в медичному канабісі, і питання не тільки у недобросовісному бізнесі і спробі, скажімо так, вкласти гроші в деградацію українського населення. Мова йде про зміни філософії життєвої, деградації молоді. І найголовніше, що мене непокоїть, як людину вже таку немолоду, це вбивання клину між поколіннями. І у цьому подкасті дуже чітко демонструється вбивання непорозуміння і клину між поколіннями. Старше покоління, покоління, яким за п'ятдесят, представляється редакцією «Української правди» як покоління невігласів, варварів, дикунів, причим не просто там забобонних людей, а антигуманних людей, черствих до чужого болю. Представляється наше покоління і старше покоління як таке, що ми закликаємо хворих терпіти, тому що так було завжди, і це, ну, от, така ретроградність. Причому, ну, якось дуже дивно, навпаки, покоління старших людей, які хворіє, їм мало би бути дуже близьким охорона здоров'я, і медицина мала би дуже бути близькою. І хто, як не старше покоління, зацікавлене у знеболенні. Але у нас виникає якийсь такий парадокс, що Молодь якось активно переймається проблемами системи охорони здоров'я, турбуються молодь про онкохворих, а от старше покоління, яких, власне, і найбільше непокоїть проблеми здоров'я і онкологія, ну, представляються як якісь неосвічені люди, і найголовніше, не просто неосвічені, а черстві і антигуманні, холодні до чужого болю і до чужих страждань. Історія взагалі детективна. Цей подкаст, він, зараз я вам скажу, двадцять дев'ять хвилин. Він чергується коментарі журналіста «Української правди», рубрика «Життя» і Ольги Стефанишиної. Все це представляється, ну, дуже дивно. Дуже дивно. Джерело цієї ініціативи легалізація марихуани – це громадські організації пацієнтів. Лікарі взагалі не приймають у цьому участі. Таке враження, що у нас лікарі – це черстві бездушні люди, які наживаються і заробляють на болю пацієнтів. А от пацієнти – це дуже прогресивні. І для того, щоб рухати медицину і охорону здоров'я, взагалі не обов'язково мати медичну освіту. Головне – мати душу і серце, і очолити якусь громадську організацію, і просувати це все. Ольга Стефанишина, вона раніше спеціалізувалася на вакцинації, вона і зараз не покидає цю благородну справу, але доєднала до цієї справи ще турботу про онкохворих. Вона переживає, що онкохворі і військові, які страждають П Т С Ром, вони залишаться без допомоги. І у мене така підозра, що у нас Міністерство оборони, воно, перепрошую, Міністерство охорони здоров'я, воно з Міністерства вакцинації перетвориться на Міністерство марихуани або об'єднається. І у нас буде це називатися як от Міністерство молоді і спорту, Міністерство вакцинації і Міністерство марихуани. І очолить, я так думаю, це все діло Ольга Стефанишина, і це станеться дуже незабаром. Філолог, якщо я не помиляюсь, за освітою, яка працювала якимось там фінансовим директором і економістом чи бухгалтером. Такий життєвий шлях, ну от вона собі знайшла е, таку точку прикладання для своїх зусиль. Як це все представляється і як це все подається? Я не знаю, звідки беруться ці статистичні дані, але Обґрунтування звучить наступним чином. Не знаю, хто це рахував, але в Україні до війни нараховувалось півтора-два мільйона людей, які потребують медичного канабісу, марихуани. Чому, для чого, я не знаю. Але війна внесла суттєві корективи. І тепер ця цифра з двох мільйонів не просто подвоїлася, а потроїлася. Стефанишина стверджує, що донедавна чотири мільйона людей потребувало марихуани і медичного, медичного канабісу. А тепер вже шість мільйонів. Якщо у нас так і далі підуть справи, я підозрюю, то у нас вся країна буде потребувати медичного канабісу. Що мене непокоїть дуже сильно, це постійні заклики до легалізації марихуани. Причому відбувається, ну, така відверта маніпуляція. Чомусь для того, щоб застосовувати препарати медичного канабісу, а це виключно е, знеболюючий ефект, потрібно легалізувати марихуану. Марихуана – це такий збірний образ, і сюди входить рекреаційна марихуана або рекреаційний канабіс, той, який призначений для отримання задоволення, і медичний канабіс, який нібито володіє більше тими речовинами, які призначені для знеболення. От це різниця коротко між рекреаційною марихуаною і медичною марихуаною. Але йде, йде мова про легалізацію марихуани. Не конкретизується, якої саме марихуани. Таке враження, що нам потрібно просто легалізувати марихуану. Але якщо мова йде про знеболення, то мова йде про медичний препарат. Ми ж не приймаємо спеціальні закони і не ставимо питання про легалізацію інсуліна, чи аспірину, чи пеніциліну, антибіотиків. Абсолютно не потребує цього. Більше того, у нас використовується в анестезіології, в реанімації безліч там транквілізаторів, седативних, наркотичних, синтетичних речовин і так далі. Нема у нас ніяких спеціальних законів по амнопону, промідолу, ще якихось там знеболюючих препаратів, яких зараз абсолютно вже, ну, дуже багато. Але от саме чомусь під марихуану потрібно приймати закон. Такого ще, в принципі, не було. Причому дуже дивно, як Ольга Стефанишина, рекомендую послухати її подкаст, уявляє собі закон. Виявляється, що закон не потребує жодної конкретики. Він про, це просто рамкова така угода, що, яка, ну, дозволяє можна. А от уже під законними актами можна щось конкретизувати. І вони, виявляється, пішли на дуже великий компроміс з противниками цього закону і змушені були конкретизувати в законі, про що йдеться, про яку марихуану, як вони це все бачать і так далі, і тому подібне. Ну, фантастичні речі просто прописуються в цьому законі, виявляється, медичний канабіс, конопля має вирощуватися під ліцензією в спеціальних парниках там, чи теплицях. І кожна рослина має мати свій штрих-код чи кю ар-код, і поліцейські можуть заходити і щось там сканувати в теплицях кожну рослину. Ну, я ще такого, ну, не бачив, не пам'ятаю і не знаю, як це все виглядає. Ну, насправді, при виготовленні препаратів, ну, от для марихуани нібито таке передбачається. Зрозуміло, що ніякий поліцейський не зможе віддиференціювати медичну коноплю від рекреаційної коноплі по якомусь там ку ар-коду чи штрих-коду. На кого це все розраховано, мені взагалі важко сказати. Найголовніше, що Ольгу Стефанишину турбує заборона ввезення сировини в Україну для виготовлення медичних препаратів з медичного канабісу. Тут взагалі щось не сходиться, не можна зрозуміти, яку мету переслідують в короткій перспективі і в, в дальній перспективі лобісти цього закону. Стефанишина вважає, що до двадцять восьмого року ну, у нас має бути відкрита наша митна територія для завезення сировини і виготовлення продукції на наших виробництвах. І ну, якось це все дивно звучить, тому що виготовлення з трави медичних препаратів, виявляється, це складний технологічний процес. І нам, щоб його опанувати, потрібно цілих п'ять років. І, і налагодити вирощення коноплі – це теж дуже довго, і ми будемо страждати, і наші люди будуть страждати від відсутності препаратів з коноплі. Якось ми жили десятиліттями і століттями без препаратів коноплі, але тут раптом, раптом, ну, ми почали гостро потребувати препаратів з медичного канабісу. От е, складається враження, я коли слухаю цей підкаст, що вся медицина у нас зводиться як не до вакцинації, то е, медичного канабісу. Лікує від усього, все лікує, ну прямо як в поради від знахарів. Так оце все виглядає. Причому, що дивно, я на що звертаю увагу, що ніхто з медиків, ну от таких серйозних, не піднімає це питання. Максимум, хто до цього береться, це люди, які сидять на грантах. Щось на зразок там Катерини Булавіної. Ну, можливо, цього Дуброва, якщо я не помиляюсь, який зараз працює вже в Міністерстві охорони здоров'я. Ну, от така от ситуація у нас відбувається з медичним канабісом. Мова, я так ще раз повторюся, підсумовуючи, абсолютно йде не стільки про здоров'я пацієнтів. Мова йде про бізнес. І Ольга Стефанишина у цьому підкасті, в принципі, говорить, що люди хочуть виробляти, виготовляти, ми не повинні перешкоджати. Ринок має бути відкритим, тут має бути у нас якийсь вільний обмін технологіями по виготовленню препаратів з марихуани. Сама марихуана має бути легалізована, має бути конкуренція, причому тут не просто мова йде про е, забезпечення пацієнтів. Таке враження, що Стефанишина передусім переймається економічною конкуренцією. От якщо у нас тут буде конкуренція між виробниками і аграріями, які будуть вирощувати цей канабіс, тоді вона заспокоїться. І найголовніше, я ж кажу, що вбивається клин між поколіннями. Покоління старших людей, тих, кому за п'ятдесят, молодими представляються як якісь деграданти, як люди, які бездушні, не мають серця, їм абсолютно байдуже людське страждання. Ну, така ситуація у нас з Стефанишиною і з медичним канабісом. Я дякую всім за увагу, дякую всім за ваші перегляди і коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.